Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Страсна п'ятниця, страсний тиждень. І ви чули вже крики, стони, візжання, я не знаю, набудування щок, розтрипані волоси, отака голова, страсне перекошення обличчя, що Федіна, там, Геращенка, іншими поплічниками і поплічницями Порошенка, що влада хоче розправитися з Порошенком на страсну неділю. Влада хоче знищити Порошенка в страсну п'ятницю. Влада дождалася страсної неділі. Ну, давайте так, це чітка маніпуляція на людей, ну, які просто, знаєте, реагують на будь-які там красиві або злобні, або, ну, взагалі слова, які рідко використовуються між самими людьми, які б'ють прямо в серце, прямо в голову. Для чого це робиться? Ну, це вистави, це, друзі, маніпуляція, це брехня, це політичні засоби боротьби за своє існування в цьому світі. Що, давайте ми спокійно, що відбувається з Порошенком, з його поплічником і взагалі в державі. В державі, по-перше, війна. Війна з Російською Федерацією. І ми це повинні запам'ятати, і ми повинні це пам'ятати і робити все для нашої перемоги. Далі, війна всередині держави. Дуже тяжка і дуже напружена війна, не менше, ніж ззовні. А що всередині? Всередині <clears throat> по Порошенку, раз звідтіля йде, що вони кричать, що Зеленський узурпатор, Зеленський автократ, Зеленський диктатор, як і кричав Трамп. Ось у них зараз, у опозиції, так званої порошенківській опозиції, що насправді є просто угрупування крадівників і ворюг в нашій державі. Є угрупування, яке поступово з 91-го року почала знищувати нашу державу як одиницю в світі. Так от, Порошенко було розслідувано дві кримінальних справи і надані йому на ознайомлення. На жаль, чомусь тоді ніхто не поставив терміни ознайомлення Петру Порошенка з справами. Але потім це було виправлено і до 15 квітня йому дали термін ознайомлення. Ознайомився, і тепер буде починатися суд. Перше, це буде справа вугільна, так справа, де Роттердам Плюс, де вони з Медведчуком і Ахметовим, я вже на цьому наголошував, практично 4 роки грабували український народ, нас з вами, і вони забирали плату завищену за електроенергію і частину забирали грошей собі. Оце перша була справа. І вона закінчена, і всі почали кричати, що тепер Порошенка хочуть знищити. Підождіть, судове розбирательство – це не знищення. І друге, що відбувається в Страсну п'ятницю, це вже його. Це вже його ініціатива. Він подав в суд на Володимира Зеленського, і почався розгляд суду про скасування санкцій, які були накладені указом президента після рішення РНБО. Вони вважають їх незаконними і подали в суд. Так от, давайте почнемо по порядку. В принципі, в чому розправа над Порошенком? В чому? Просто дійшли в першому варіанті, в першому напрямку, це про розгляд в судах кримінальної справи проти вічно п'ятого. Друге, це його друга справа про санкції, це його ініціатива. Чому розправа? Ну, це тяжко понятно зрозуміти. Я кажу чому. Тому що вони впливають на мізки людей, на настрої людей, на вподобання людей забороненими людьми методами. Вони впливають брехнею і перевернутими поняттями. Давайте розберемо чітко. Там Бригінець, Ар'єв, ще якісь там поплічники Порошенка пишуть, що Зеленський узурпував владу. Інші пишуть, що Зеленський авторитарно керує державою. І ще інші пишуть, що Зеленський стає диктатором. Ну, схема геніальна. Якщо подовжується військовий стан, то Зеленський вже став диктатором. Давайте швиденько розберемо ці назви. Що таке узурпація влади? От щоб всі розуміли, як вони брешуть і перевертають, і використовують терміни, які люди просто чули, не хочуть розбиратися, не знають. Узурпація. Узурпатор, узурпація – це незаконне використання влади. Давайте так, Зеленський у нас зараз при владі законно чи ні? Той же Порошенко і та же опозиція кажуть, що Зеленський має законні права бути президентом, і він знаходиться на цій посаді законно. Це вони кричать скрізь, і навіть з трибуни Верховної Ради. Узурпація – це незаконне використання влади.
Немає. Вони протиречать самі собі. Коли потрібно, вони кричать, що це законно. Коли потрібно інше, вони кричать, що він незаконно узурпував владу. Далі. Автократ. Автократне правління. Це коли людина одноосібно править в державі. Цар, монарх, я не знаю. Просто він приймає всі рішення. Чи вона? Правитель. У нас так? Скажіть, у нас Зеленський приймає всі рішення особисто, починаючи з тим, кого класти в лікарню, кого перевести, да, які робити будівлі будувати в державі, які купувати паровози, які робити літаки, де воювати. Це, ну, особисто приймає рішення. Ну ні. Ну, друзі, давайте дивитися правді в очі. Зеленський не приймає рішення <laughs> навіть 10%, а хотілося би. Ну і останній термін, який вони використовують і футболяють в очі людям, це диктатура. Це диктатура. Авторитаризм – це ще не диктатура, це просто одноосібне управління державою. А диктатура – це тоді, коли влада або людина, диктат однієї людини, да, або диктат влади, або може бути диктат закону. Диктатура – це коли повністю диктується управління і бажання чогось одного або однієї людини, або групи людей. Ось вони сказали так, і немає виборів, немає, знаєте, обговорень, немає різних влад, немає виконавчої, немає законодавчої, немає місцевих, там є тільки виконавці. Ось є диктатор, і там тільки виконавці його або їхньої, можливо, буде там груповий диктат. У нас все є. У нас є сільради, у нас є вибори, у нас є виборчі посади, у нас є розділення влад, виконавча, законодавча, судова влада. У нас навіть працює третя влада, ой, четверта влада – це влада ЗМІ. І вона дуже працює. При диктатурі немає свободи слова. Ніхто не може вийти і сказати, скажімо, на диктатора щось. Його з сходу посадять в тюрму.
А подати в суд, як Порошенко подав, ну вони ж самі собі протирічать на диктатора. Ну, в диктаторській державі неможливо. Неможливо. От, друзі, ви повинні розуміти, що вони брешуть, брешуть відчайно, брешуть відчайдушно. Вони йдуть в останній брехливо відчайдушний бій. Подивимося, виграють вони чи ні. Це стара влада, це корумпована влада, колишня, вибачте, не стара, колишня влада, корумпована колишня злочинна влада, і вона пішла, ну, это есть наш последний и решительный бой. І вони вже тут застосовують будь-які терміни, будь-які розбіжності, будь-що. Вони будуть застосовувати навіть комара, якщо потрібно. Вони вже не бачать іншого виходу, вони не стануть іншими. Давайте я вам ще просто наведу приклад, як вони пишуть, що Зеленський узурпував судову владу. Да? Це я десь також прочитав у них. Дивіться. Я вам хочу сказати, як він узурпував судову владу. Станом на червень 2019 року в Україні працювало приблизно 5300 суддів. Ця кількість поступово зменшувалася через відставки, люстрацію та реформу судової системи. Після червня 2019 року призначення нових суддів суттєво скоротилось. Це пов'язано з тим, що Вища кваліфікаційна комісія суддів припинила свою роботу в жовтні 2019 року і не функціонувала до листопада 2023 року. За цей період призначення нових суддів Зеленським були поодинокі. Наприклад, у 2021 році було призначено лише 45 суддів. 5300 було призначено до каденції Зеленського, а всього працює у нас суддів зараз десь 5500 на сьогодні. Далі, після відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів процес призначення активізувався. І так, на 4 липня 2024 року президент України призначив 214 суддів, судді першої інстанції та одного суддю до Верховного суду. Першої інстанції, розумієте, перші – це районні суди, міські суди. Таким чином, з червня 2019 року до квітня 2025 року було призначено приблизно 400 суддів взагалі. От за ці роки, 6 років, Зеленський призначив з 5300 суддів 400. Всі інші були призначені до нього. І це привело зараз до того, що зараз не вистачає суддів. Але як можна узурпувати суддійську владу, коли твоїх там всього-навсього, ну твоїх, я так назвав, ну хай буде твоїх, давайте так проще нам простіше розмовляти, 400, да?
А всі інші призначені Порошенком, Януковичем і Кучмою ще. Як? Ну як можна узурпувати владу, коли навіть суддів ти не призначаєш? Ось це є брехня. Брехня страшна. Порошенківська. Друзі, розбирайтеся, думайте, аналізуйте, питайте. Але те, що роблять ось ці, я вважаю, злодії держави, які знищують державу, це треба змінювати. І я звертаюсь до тих, хто їх підтримує. Друзі, так не можна. Не буде у нас держави, поки є вони. Хоча б на малесеньких владах. Тому що вони нічого не роблять для держави, а ми допомагаємо. Я дякую всім за посилочки, я дякую всім за донати, я дякую всім, всім, всім. Ввечері ми ще будемо говорити про це. Я дякую Полів'яному Миколі на канал перерахування, Грах Олені, Михоцькій Світлані. Я дякую Тітовій Ользі і сіньорі Сісті Джанні з Італії. Ось вони перерахували через PayPal нам донати. І дивіться, нам уже італійка перераховує, сіньора Джанна Сісті. Дякую. Велика-велика подяка вам. Бритвак Галині дякую, Нікітіні Людмилі, Аніскевич Наталії, Буценко Олені, Кунець Ірині, Черненко Тамарі 50 на 50. Дякую вам, пані Тамара. Величезна вам подяка. Даниленка Тетяні і Сигаль Леоніду. До вечора, друзі. Затримався такі 5 хвилин, аж 14. Ну, дуже така тема, яку потрібно знати, розповсюджувати, показувати людям, щоб люди розуміли, що узурпація, що авторитаризм і що таке диктатура. І у нас такого немає. А дуже погано. Під час війни повинна бути диктатура закону, а у нас навіть це не працює. Ось це питання, да, до нашої влади. До вечора. Україна переможе.